Привіт, я Полтава. Я твоє місто. Моє серце б'ється в класах і коридорах, у перших зошитах, у шкільних дзвінках, у щоденниках з оцінками й у втомлених очах учителів, які лишаються після уроків. Я пишаюсь своїми школами й садочками. Це не просто стіни, це місця, де формується характер та зароджуються мрії, а маленькі кроки стають першими до великих шляхів. У Полтавській громаді 59 шкіл і 47 дитячих садків. У кожному турбота й розвиток. Тут вчать розуміти, слухати, відчувати, бути сміливими. Я розвиваюся. У школах з'являються сучасні укриття, щоб дітям було безпечно. У класах інтерактивні дошки, зручні парти, нові підходи до навчання. Усе для того, щоб діти залишались у Полтаві і були щасливими тут. Я – це і викладачі, які не просто читають лекції, а вчать жити. Це вихователі, які пам'ятають кожну дитину. Це і директори, які підтримують ініціативи школярів. Завдяки таким людям у моїх школах реалізуються проєкти громадського шкільного бюджету, простори для відпочинку, оновлені бібліотеки, спортивні зони. А ще я місто студентів. У мене працюють коледжі, технікуми, професійно-технічні училища, а мої університети готують медиків, педагогів, економістів, інженерів та айтішників. Щороку я зустрічаю нових абітурієнтів і проводжаю випускників, які стають фахівцями і змінюють світ. Я Полтава, я твоє місто, і я точно знаю, освіта – це інвестиція в наше з тобою майбутнє.